Шановні батьки та любі діти, запрошуємо вас до країни знань. Ідіть сміливо, це дорога в казку. Ми вас туди за руку поведем і подаруємо вам любов, тепло і ласку. На всі питання відповідь знайдем.
Букварі і читанки, парти в два ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас.
Навчим всього, що для життя потрібно. Відкриєм дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Запрошуємо вас у перший клас.
Сонце світлі зайчики сипле у шибки, кришуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна, хмуриться вона, а як хтось не зна, хмуриться вона.
Будемо разом ми там мандрувати, перепони долати будемо щодень. Навчимо вас мислити і рахувати, читати, писати і співати пісень.
Скільки розгадали ми з нею загадок, Скільки прочитали ми віршів і казок, стороною рідною, дниною погідною, йшли через покіс у багряний ліс, йшли через покіс у багряний ліс.
Життя у вашому класі будуть завжди охороняти доброзичливі феї, дружба, взаємоповага та щира допомога. Тож запрошуємо вас в Верхівцевський ліцей номер один.
Наша перша вчителька інших навча, букварі і читанки їм вона вруча. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, інших перший раз повела у клас, інших перший раз повела у клас.
Game over.